В Україну після тривалого періоду теплої та сухої погоди прийшли осінні холоди. Нічні заморозки охоплять усю країну, але вони не протримаються довго. Прогноз погоди на найближчі дні дав Український гідрометцентр. Хоча попереду нічні заморозки, незабаром до країни прийде потепління та найбільше пощастить мешканцям трьох областей. У вівторок 10 жовтня на переважній частині країни буде сухо. Невеликі дощі можливі лише у північних, Харківській та Луганській областях, а також у Криму. Вдень стовпчики термометрів покажуть +7, +15 градусів тепла, а вночі прогнозується від -1 до +12. Середа 11 жовтня стане найхолоднішим днем найближчого часу. Вночі температура повітря місцями опуститься до -3, а вдень прогнозується всього від 7 до 17 градусів з позначкою плюс, без опадів та мінлива хмарність. У четвер 12 жовтня нічні заморозки припиняться і навіть уночі температура повітря по всій країні не опускатиметься нижче +1 градуса, вдень відчутно потеплішає. Стовпчики термометрів покажуть +13, плюс 22 градуси. У кількох областях можливі дощі. У п'ятницю 13 жовтня вночі синоптики прогнозують від 6 до 11 градусів тепла. Вдень буде від плюс 13 до плюс 21. Дощі очікуються на заході, півдні та сході України. Субота 14 жовтня по всій Україні пройде без опадів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 4, плюс 11. Вдень синоптики прогнозують від 14 до 23 градусів зі знаком плюс. Найтепліше буде в Івано-Франківській, Чернівецькій та Миколаївській областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.